З коридора, що навпроти того, з якого вийшов я, почувся шурхіт. Відходжу ближче до однієї з колон по центру зали та чекаю, притулившись до неї. Декілька хвилин нічого не відбувалося, потім я почув кроки. Хтось йшов коридором, човгаючи взуттям по підлозі. Потім із проходу вийшло декілька постатей. Всі вони були одягнені в спеціальне спорядження. На головах шоломи із забралами, куртки з кевлару та керамічними вставками по всій їх площині. На ногах такі ж штани з армованими вставками та важкі чоботи, які зомбі ледь тягнули. Це були зомбі, ніяк не люди. Всі дуже пошарпані, одяг подертий та поношений. Вони шкутильгали та перевалювались із боку на бік. Здавалося, що спорядження дуже сильно давить на них, роблячи їх скутими. Однак при цьому вони були все ж пруткими, а броня давала їм непоганий захист. Судячи з того, що вийшло з проходу вже десяток зомбі, бій буде нерівний, тому мені треба вшиватися звідси. І довго не роздумуючи, я рвонув в коридор позаду себе туди, звідки прийшов.